Вітаю вас, шановні криптоентузіасти. І чому я вирішив, можна сказати, терміново зараз розповісти про один кран, а тому що зараз падіння, таке повальне, тотальне, можна сказати, падіння крипторинку, да й не тільки crypto. Але звертаю увагу на те, що це саме час заробити безкоштовно криптовалюту. Один із нормальних, цікавих кранів я перевірив. Я думаю, що достатньо поки що, або не поки що, а вже мого слова, тому що зайвим буде демонструвати вам, що кран дійсно платить. Я це перевірив. Ви, я думаю, повинні вже, ну, принаймні довіряти. Як мінімум, тому що у нас канал про те, що я намагаюся виявляти криптошахраїв. Да? Ну, дійсно, і даний проект може бути шахрайським, але поки він роздає криптовалюту, цим треба користатись. Значить, що в нас є? Реєструйтесь, посилання внизу залишу. У нас чотири крипти тут представлені: Dogecoin, Tron, ефір і litecoin. Значить, даний кран найбільше зараз на даний момент я не бачив подібних, які пропонують більше, але обмежено всього-навсього п'ятдесят тицькань на добу. І на даний момент кожні п'ять хвилин ви будете отримати тисячу п'ятсот сорок одну лайтошку. Що для цього потрібно? Потрібно тицнути і підтвердити, що ви не робот, після чого крипта вам зарахується на, ну, внутрішній баланс. Загалом на Faucet Pay звідси можна виводити. Ось, пройшли капчу і обов'язково тицнути нижче Claim Free Crypto. Після чого сума зарахована. Значить, дивіться, я звертався до крану сьогодні чотири рази. Да? Так як крипта падає, чим нижчий курс litecoin, зараз він складає ось прямо на даний момент, дивлячись на одну з бірж, шістдесят п'ять доларів США. чотири години тому кожні п'ять хвилин можна було отримати тисячу чотириста двадцять п'ять лайтош, сорок хвилин тому тисяча п'ятсот тридцять сім. Ну, відповідно, да, ви бачите, невеличке коливання, тому що призупинилось падіння, і в залежності від того, який в нього курс, ви, відповідно, будете отримувати стільки і криптовалюти. Таймер, бачите, кожні п'ять хвилин п'ятдесят тицьків на добу, це не напряжно і не так багато.
Але все ж таки можна щось отримати. Тут представлені деякі ігри, більше-менше, у вигляді Dice, Cashier, не знаю, і я не хочу це демонструвати. Моя задача просто показати, як швидко, оперативно собі заробити криптовалюту, нічого нікуди не вкладаючи. Також тут є стейкінг. Я здивований, що такі подібні платформи у вигляді простих кранів пропонують стейкінг. Ну, вибачте, це все одно, що якісь маленькі фінансові компанії будуть залучати депозити у населення, тим самим збільшуючи свою ліквідність. Це ризиковано. Тому я не буду це висвітлювати і поглиблюватись. На основній сторінці Dashboard ви можете бачити загальну суму в доларах США, да, скільки ви зробили натискань. Хтось полюбив слово тицькань, <laughs> я його, в принципі, використовую. Для того, щоб зробити переказ, вивід по-нашому, треба натиснути на гаманець зверху і My Wallets. Це мої гаманці. Буде відображено загальну кількість, скільки у вас лайтош, або ж однієї з чотирьох криптовалют, які там представлені, але тут, ну, в принципі, це дзеркало Faucet Pay, тієї крипти, яка представлена на тому гаманці. І якщо ви там фанат, наприклад, Ада Cardano, да, вона теж тут є. Де у нас Ада? Шукаємо, щось я вже загубився. Ну, була, не знаю. І все вона, да, вона ж не могла зникнути. Тут є також свапалка, і ви можете, в принципі, я з іншого крану транзакції, ну, переказ, про який я кажу, можете вірити на слово, на телефонах, да, там інший аккаунт, і робив перекази, на цьому поки що я накопичую і робив всього скільки спроб, три спроби, навіть, дивіться, п'ятдесят три там газу, да, маленька часточка ефіру було переказано, і можна, в принципі, переглянути все це, ну, в статистиці, але, але, але на сам блокчейн вони тут не пропонують, да, да, не пропонують. Ну, це не є важливим, головне, що він сплачує, і можна цим, в принципі, користатись, тому, ну, я вважаю, що чому б ні? Це все, тим більше, що безкоштовно. Хто хоче інвестувати, ну, це ваш ризик, я ніколи не радив і не раджу. Свапалка ось, Utility Swap. Тицькаєте, обираєте, ну, наприклад, да, Litecoin. Де він наш? Ось він наш litecoin. І, ну, наприклад, якщо хочу в Dash, да, перевести, обираю, ну, максимальну суму або ж скільки ви хочете, і бачите, відповідно, вам відображує, скільки це буде в крипті Dash. Ну, нормально. Я задоволений, поки він працює. Тицькайте свап і ви отримаєте Dash. Але мені Dash зараз не потрібно. Це якщо б раніше по такому курсу, років так <clears throat> десять тому, це було б інше питання, щоб запустити свою ноду. А так вона недоступна, навіть враховуючи падіння, просто там тисяча Dash треба для того, щоб нодувати в лапках. Ну, мабуть, на цьому все. Я просто думаю, оперативно вам повідомлю, поки відбувається падіння, і можна, ну, більше отримати. Обираєте будь-яку крипту. Якщо не або забули тицнути, це не має значення. Там накопичите декілька натискань зробите, і в сумі буде один цент, ви через свапалку зможете, в принципі, поміняти на ту криптовалюту, яка вас цікавить, яка вам необхідна, яку ви обожнюєте, яку ви хочете і так далі, і тому подібне. Ще раз робимо підтвердження, що ми не робот. І також я звернув увагу, значить, ця капча, вона на багатьох кранах одночасно. О, бачите, о, це про це я хотів сказати. Саме буквально півгодинки тому я побачив і на інших кранах, де збираю крипту, що некоректно працює, тому що треба обрати кота, який дивиться на вас. Я не помилився, я обрав. І дивіться зараз, я скажу, що я маю на увазі. Хто? Ну, звичайно, ці... Так, ага, ну, нормально пройшло. Якщо у вас там вдруге виникає помилка і пише, що некоректно, типу, введена капча, не переживайте, тицькайте далі, потім якісь фігурки з'являться. Це просто некоректна робота капчі, або ж, як варіант, що ринок падає, і тим самим розробники у взаємодії з тими, хто надає послуги з капчі, да, якось хочуть пригальмувати, да, роздачу crypto у більших обсягах. Ми розглядаємо просто всі варіанти, тому не звертайте на це увагу, а тицькайте далі, далі і отримуйте якомога більше криптовалюти. Я думаю, що це не так важко, тому що п'ятдесят натискань і кожні п'ять хвилин, ви ж самі розумієте, що Це багато часу не займе, ставте собі таймер, який буде робити відлік або ж там, да хоч кожні десять-п'ятнадцять, це не має значення. Хвилин не забувайте, заходьте, збирайте, накопичуйте. Просто це зараз саме час отримати найбільше. Сьогодні litecoin там шістдесят п'ять доларів, да? А через місяць він там двісті п'ятдесят. Ну, я не думаю, що він там двісті п'ятдесят буде, а ну, в середньому, я думаю, що після глибокого падіння буде, звичайно, і зростання. Біткоін, як завжди, потягне всі альти за собою, і у вас вже буде якась, ну, якісь накопичення, які потім можна буде перевести або на картку, або тощо. Про це, я думаю, що побалакаємо, кого там буде цікавити інформація, яким чином краще виводити, про це можна буде побалакати. Але відразу кажу шахраям, щоб не писали, бо під кожним майже відео написи такі, ну просто, я не хочу їх вже коментувати і блокувати вже набридло. Там, ну, інфа така: добрий день, у мене ось гаманець на Binance такий, то ось ось сід фраза. Ну, це я, мабуть, я не знаю, хто це з місяця впав, вибачте, і ваші наміри я знаю, і, в принципі, це зрозуміло, да? Але багато хто не розуміє, я не дозволю просто на цій моїй платформі, щоб така подібна інформація взагалі була. І я вас виявляю, виявляю та буду продовжувати виявляти у своєму, скажімо так, стилі, да? Тому що наша кіберполіція, вона там мертва. Одним словом, вони нічого не знають, не вміють, не роблять, не будуть робити. І вони діють за вказівками, які приходять, звичайно, там зверху. Да? Вже скільки раз е, тестував їх, можна так сказати, нулі, просто нулі. Я не хочу про це казати і не буду, тому що, відповідно, відразу ж настрій стає негарним. Тому користуйтесь, на все добре, поки що все. Якщо будуть нові крани, які роздають, ну, в рази більше, тому що цей в порівнянні з іншими набагато більше і проміжок часу дуже маленький. Ну, користайтесь цим. На все добре. З вами був перший український криптоканал.